Причин поразки українського національно-визвольного руху 1917-21 років насправді можна виділити дуже багато. Але ось основна суперечка велася довкола того, хто винен у цій поразці – народ чи еліта. Якщо підсумувати це все, опираючись на працю Ярослава Грицака «Нарис історії України», то можна виділити дві важливі фундаментальні проблеми. Перша – це слабка соціальна база українського національного руху, тобто відсутність середнього класу і промислової буржуазії, а також слабкість міського елементу. Українські лідери змушені були апелювати до політично недорозвинутого селянства. Недостатня відданість ідеї державності України. Національні еліти, які перебували при владі з 1917 по 1920 роки з декількамісячною перервою на час правління Скоропадського, творили лівоцентристські коаліції і пропонували народу або народницький націоналізм, або доктринерський соціалізм.